Як довготривале хобі з України зробити своєю професією в Німеччині? Історія дівчини, яка вже двічі починала своє життя з нуля. Це друге відео із серії відео про успішних українців у Німеччині. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тут я розказую дуже багато корисної інформації про інтеграцію, про українців і про можливості українців у Німеччині. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь. Тож, у цьому форматі відео ми розбираємо з вами успішні приклади українців, яким вже вдалося влаштуватися на роботу і побудувати якимось чином свою кар'єру. Сьогодні в мене в гостях дівчина Анна, вона вже працює подологом у невеличкому місті в Німеччині. Вона розкаже свою історію, як вона до цього прийшла, які труднощі спіткали її на шляху до того, щоб почати працювати подологом у Німеччині. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Для вас це декілька секунд роботи, а для мене це велика мотивація для того, щоб робити ще більше для вас цікавого контенту, знаходити для вас ще більше успішних прикладів українців для вашої ж мотивації. Якщо у вас будуть якісь питання до гості, ви можете знайти її контакти в описі під відео. В принципі, як я і залишаю під відео дуже багато іншої корисної інформації, яку ви завжди можете перевірити. Один невеличкий дисклеймер. Це відео було записано через Google Meet, тому є деякі проблеми із звуком. Але я сподіваюся, що навіть проблеми зі звуком не стануть проблемою для вас в тому, щоб ви почули історію Анни, зробили якісь для себе висновки і були вмотивовані далі щось робити для себе, для своєї кар'єри у Німеччині. А ми починаємо.
Привіт, Анна, дякую, що погодилась на інтерв'ю зі мною. Можеш трошки розказати про себе?
Привіт, Валентина. Мене звати Ганна <laughs> українською за паспортом. Мені 38 років. Сама я родом із Донецьку і вже двічі я переїжджала, <laughs> тому що в 2014 році я переїхала до Києва, ну а потім вже до Німеччини.
Трохи про суть інтерв'ю. Це вже друге інтерв'ю із серії про успішних українців. Я Ганну знайшла також на просторах інтернету і хочу також своїм підписникам розказати, що не все так погано в Німеччині, є успішні люди, на яких можна рівнятися. І давай почнемо. Розкажи про свій бекграунд в Україні. Що ти робила, яка освіта?
Ну, освіта в мене державна, це соціолог вища, але жодного дня я по цій професії не робила, <laughs> тому що з 10 класу в мене було таке хобі манікюр.
В 11-му я на випускний вже робила своїм однокласницям <laughs> дизайн. Ну і так воно і пішло. Тобто, відночас, як я навчалась на заочному відділенні, я вже працювала в салоні краси, там закінчила курси. Ну і так воно і пішло. Ця професія стала, ну, це хобі стало моєю професією. Тобто 20 років я маю <laughs> досвід в цій галузі. І з них 10 років, тобто естетичний манікюр. І 10 років мене потягнуло в іншу сторону, це медичне направлення. Я стала розвиватися в медичному педикюрі. Але у нас в Україні немає державної професії подолог.
Мгм.
Ну, це такі приватні курси, приватні школи. От. Ну, а в Німеччині <laughs> в мене дуже з'явився кращий шанс, бо тут ця професія, не пам'ятаю з якого року, але вже, ну, мабуть, з 20-х років вже державна, тому що тут є певні проблеми з цукровим діабетом, і тому тут подологія, вона не як вища медична спеціальність, а як, ну, така медична школа.
Мгм. Розкажи, будь ласка, чому саме Німеччина? Чи був у тебе план реалізації своєї кар'єри перед переїздом і чи знала ти взагалі німецьку мову?
Ні, в нас ну, така нестандартна ситуація, бо 23 лютого ми родиною виїхали у відпустку до Іспанії. І буквально там зранку ми вже узнали, що почалася війна, ми в Європі. Буквально там через декілька годин наша авіакомпанія прислала нам повідомлення, що рейс скасовано, тобто ми не можемо повернутися додому. Ну, ось таким чином ми залишилися в Європі, ну, там, з одним чемоданом <laughs> наших речей. Ми прожили в Іспанії 1,5 місяця. В мене двоє синів, один вже дорослий, на той момент йому було 16 років, і він, звісно, пішов в місцеву школу. Ми жили недалеко від Барселони, але це таке село.
там, може, час їзди. І він пішов в цю школу, ну, буквально через 2 тижні він мені сказав, що ні, мама, або ми їдемо до Німеччини, або повертаємося до Києва, бо він хоче стати інженером, і, ну, в нього такий технічний склад ума, і він у Києві навчався в технічному ліцеї. Іспанія йому не підійшла. <laughs> Ну, от так от ми нібито поміркували і вирішили їхати до Німеччини. В нас тут була допомога, в нас тут були знайомі, тому ми їхали конкретно до міста Ашаффенбург, бо тут вже нас чекала квартира, в якої ми зараз живемо.
Мгм. А на рахунок німецької, чи знала ти німецьку до?
В школі я вивчала німецьку або, ну, який це рівень. <laughs> Так, сказати, ну нічого я не могла розмовляти. Перший час нам допомагав наш син, бо він знав добре, ну, і знає зараз англійську, і, ну, деякі запитання, там, ну, таке саме основне, то ми його брали з собою, щоб він на англійській мові нам допомагав спілкуватися. Ну, можна сказати, рівень німецький був нульовий.
Ясно. З чого ж почався твій шлях у Німеччині? Які перші кроки робила?
Коли я вже намітила їхати до Німеччини, звісно, я вже в голові свої вигоди для себе, да, розуміла. Я знала, що тут є подологія, що тут є Ausbildung трьохгодичний, і він заочний. Тобто ні в жодній країні не можна подологію вивчати заочно. Ну, у нас в Україні зовсім немає цієї спеціальності, і в інших країнах це вища медична освіта. Ну, а медична освіта, вона тільки денне навчання. І от тільки Німеччина – це заочне навчання. Тобто я розуміла, що я можу і навчатися, отримувати державну спеціальність, і вже працювати. Тобто не сидіти на пособі, так, і вже починати.
Мгм.
Звісно, якщо, наприклад, я би обрала денну форму навчання, Джоб-центр, ну, цього б не одобрив. Тобто, тому що 2 роки ніхто не хоче, ну, <laughs> содержати людину. Вот. Тому мені потрібно було вивчити мову B2, це головна умова, і все, і я змогла подати документи.
Мгм. А як ти шукала курси взагалі, от спочатку німецької мови, потім вже по своїй специфіці?
Все просто, як і у всіх українців у Німеччині. Да, ми приїхали, перше це тест. Довго чекали, 3-4 місяці нам прийшлось чекати тільки тест. Вже до цього моменту я там якісь волонтерські курси, онлайн покупала навчання. В общем, я самостійно дійшла до B1. Коли я вже здала тест, мені школа з інтеграційних курсів запропонувала, мабуть, третій або четвертий модуль це.
Мгм.
І, звісно, я ж на радості думала, що так швидше буде, але ні. B1 я чекала ще 6 місяців. Тобто краще я пішла би на A1, тобто на самий перший модуль.
Мгм.
Да, на самий перший модуль. Вот, тому на інтеграційний курс я попала аж через рік. А потім, ну, звісно, рік ми тут вже знайомих знайшли, і я познайомилась з подологом, яка тут вже 19 років проживає. Ну, і, в принципі, вона мені допомагала у цих вопросах, тому що вона цю школу закінчила 12 років, це 70 кілометрів від нашого міста, та місто Вюрцбург, там знаходиться ця медична школа.
Мгм.
Ну і вона ж допомогла і директору подзвонила, узнала, які треба документи подавати, коли їх подавати і які умови.
Мгм. От якраз про умови, який процес вступу до медичної школи, вимоги, там, екзамени, співбесіди.
То Так, екзамену ніякого немає. Це навчання було платне, не знаю, буквально декілька років назад Німеччина, сама держава, сама страна сплачує за учнів, тому що зараз це дуже велика проблема в Німеччині, цукровий діабет, і потрібні фахівці. Тобто зараз це по всій Німеччині Ausbildung на подолога безкоштовний. І не потрібні ніякі іспити, треба тільки атестат про загальну освіту перекласти на німецьку мову. Також, ну, мабуть, ти знаєш, да, в нас і в них є різниця між школою, тобто в нас це 11 років, в них 13.
Мгм.
Потрібна ще твоя освіта, люба, яка є в Україні, да, це інститут, вища або середня освіта, немає значення в якому напрямку. Тобто мій диплом соціолога, він також підійшов, я його переклала на німецьку мову.
Ще сертифікат B2 обов'язково, нижчий рівень вони не беруть. Ну і все. Оці основні документи. Подавати їх треба через емейл, а потім співбесіда.
Ну, все одно такий нормальний пакет документів, B2 і сертифікат, то багато роботи.
Зараз розкажу також свій шлях. Свій шлях він нестандартний, тому що в марті, березні, перепрошую, я подавала документи, а у вересні я повинна була починати навчання в медичній школі.
Мгм.
А в березні в мене ще не був закінчений B1, тобто я ще навчалась. І навіть якщо відразу я розпочну B2, 3 місяці мені не хватало, щоб його отримати.
Мгм.
А чекати ще рік мені було вже не можна, я вже не могла терпіти. Ось, тому вмовляли ми комісію, вмовляли директора, я готувалася. І, ну, директор, вона розрішила мені йти з B1 і частково B2, і водночас закінчувати інтеграційний курс B2 і навчатися в медичній школі. Тобто вони пішли мені на зустріч. Але Джоб-центр не зовсім цього хотів, і там в мене виникли проблеми. Коли я розмовляла зі своєю операторкою, вона зовсім не хотіла, щоб я йшла на подолога і робила цей Ausbildung. Не знаю, по яким причинам, тобто вона відкрила інтернет і каже мені, жодної пропозиції. Хто тебе візьме на роботу? Але в мене вже, ну, якби, да, моя знайома подолог, яка допомагала, вона вже чекала мене на роботі. <laughs> Я кажу, в мене вже є місце, я сама його знайшла.
До речі, скільки взагалі часу треба вчитися в медичній школі і чи є взагалі якісь перспективи, окрім, ну, власної справи, взагалі наскільки то в Німеччині перспективно?
Як сказати, тут подологи – це selbstständig, це приватний підприємець. Так, щоб найому немає. Але, от, наприклад, в нашому місті 7 подологів, ну, моє місце це десь 70 тисяч населення.
Мгм.
Ну, таке невеличке. От 7 подологів, вони всі не беруть нових пацієнтів. Тобто повний запис.
Я можу, поки я навчаюсь в медичній школі, я можу працювати тільки під контролем. Тобто я можу вже працювати подологом, але ну, не можу зробити свій праксис або працювати selbstständig. Тільки під контролем якогось подолога. І таких, от, як я, практикантів, беруть з ногами і з руками, бо, ну, дуже не вистачає цих спеціалістів. Ось я прийшла в праксис з січня, і я прийшла спочатку на minijob, тобто 33 часи в місяць я повинна робити. Уже буквально в наступному місяці я переходжу на midi-job, тому що всі в окрузі узнали, що з'явився новий подолог, що набирає нових пацієнтів, і ті пацієнти, які з рецептами чекали місця, вони відразу побіжали до нас до праксиса. Тому я вважаю, що ця професія дуже, дуже в Німеччині востребована.
Я так розумію, ти знайшла якраз місце для роботи в тій знайомій жіночці, яка тут 19 років живе.
Да.
А чи були якісь складнощі в плані оформлення тебе на це робоче місце?
Ні, ніяких зовсім.
Просто ти показала, що ти вмієш, і взяли тебе, виходить.
Ну, в мене ще свій блог, який я веду з України, і, можна сказати, в мене дуже багато підписників, і місце мале, і на мене вже підписані всі майстри. <laughs> Вона бачила мій досвід в соціальних мережах, тому навіть я ніякі іспити не показувала, не доводила там їй, що я вмію щось робити, вона все це розуміла.
А як ти її знайшла? Просто, когось знайшла?
Просто написала, да, мені моя знайома, яка допомагала з цією квартирою, вона дала мені номер телефона подолога і каже: от напиши повідомлення, ну, мабуть, щось підскаже. От я просто незнайомій людині написала на телефон, і вона відповіла, ми зустрілись, ну, і от з цього моменту вона мені допомагає.
Класно. Тобто власна ініціатива завжди вносить
Так.
Так.
Розкажи вже про процес роботи. Чи працюєш ти з німцями, є якісь складнощі, мовний бар'єр?
Да, для мене це була, ну, це такий мій самий <laughs> найбільший страх. Працюю я переважно тільки з німцями. Наші українці йдуть тільки там приват, це мій інстаграм. Наші українці можуть їхати і 300, і 400 кілометрів до подолога. Але переважно тут в мене це німці, бо я працюю з Кранкенкасе, і ці німці, вони йдуть по рецепту, по страховці. За них платить медична страховка. Дуже ввічливі люди, дуже. Мені, ну, я боялась, але ну, нічого боятися. Вони такі і співчуття в них є, і кожен раз запитуються, як моя німецька, і допомагають, і, ну, мені дуже подобається. Так що, да, <laughs> ці страхи не оправдані.
Так. Ну, ти задоволена своєю роботою?
Так, я скільки от я просиділа, поки ми переїхали, ну, майже 2 роки, чуть менше, то як тільки я вийшла на роботу, то все. От моє життя, от воно почалось так, як воно йшло до цього моменту.
А ще одне питання. Тобто ти зараз працюєш як найманий працівник, ти не selbstständig.
Так. Так.
І останнє питання. Що ти можеш порекомендувати українцям, як шукати роботу, реалізацію у Німеччині?
В мене вже такий багатий досвід спілкування з людьми, які переїхали до Німеччини набагато раніше. І, ну, ця професія дуже гарна, тому що знайомі появляються, то там я, наприклад, через пацієнтів вже знайшла брату роботу. <laughs> Вот. І в мене є вже, ну, така картинка в голові, що українцям треба звертати увагу на ті спеціальності, яких тут не вистачає. То це медичні спеціальності, і я знаю, що багато людей, маркетологи, там зовсім з іншої галузі, вони перекваліфіковуються тут. І не треба боятися там якогось навчання.
Якщо джоб-центр це згоджує, то треба йти. Там Ausbildung або інші курси, якийсь там Weiterbildung, це тут дуже ціниться і заробіток буде збільшуватись відразу, як тільки людина повишає свою кваліфікацію. Тому ну, медичні спеціальності, також уход за престарілими, тут дуже потрібні люди, подологи. <laughs> Можна в цю галузь також йти. Ну, от так. Краще у свого бератора, або є ще бератори в Arbeitsamt, так? Краще зробити термін, піти і поспілкуватися. Ну, ким краще стати, навіть якщо професія в Україні не співпадає.
Гарна порада. Дякую тобі, Анна, за це інтерв'ю. Це було дуже корисно. Медична професія, я думаю, ну, серед моїх підписників досить часто питають. Так що дякую.
Так.
Сподіваюсь, це когось надихне на те, щоб реалізувати себе.
Дякую тобі, Валентина, за те, що позвала, да, мене на це інтерв'ю. Рада була знайомству.
Навзаєм.
Ось таке інтерв'ю у нас з Анною вийшло. Я сподіваюся, що проблеми зі звуком не викликали у вас величезного роздратування. На жаль, записуючи інтерв'ю через інтернет, не завжди виходить дуже гарний результат. Підтримайте Анну і мене в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо у вас є свої якісь історії, то пишіть мені або в коментарях, або в соціальних мережах. Посилання ви знайдете в описі під відео. У мене на цьому все. Дякую, що дивились. Чус!